Hodie Christus natus est, hodie Christus apparuit. Сьогодні Христос народжується, сьогодні Христос об'являється світу. Словами цього різдвяного антифону ми вітаємо всіх глядачів програми «Скеля». Бог подарував Україні унікальну можливість святкувати Різдво двічі. І так як давним-давно ангели привітали пастухів, заспокоїли їх і послали поклонитися дитині Спасителю, так сьогодні ми приходимо із доброю новиною, що Бог – це любов. Головною темою нашої програми є народження. Ми глянемо на нього як на дар, а також як на дорогу до щастя. І провідником у цих розважаннях буде італійка Жанна Беретта Мола, жінка, яку церква називає святою двадцятого століття, якраз за взірцевим материнством. Крім того, ми покажемо відкритість на життя сучасної християнської сім'ї, а також відкриємо глибини іконопису на прикладі ікони Різдва Христового. Однак на початку про те, чим запам'ятався в житті католицької церкви місяць грудень. восьмого грудня у свято Непорочного Зачаття Діви Марії у кафедральному соборі Львова відбулися облучини двох семінаристів Львівської семінарії. Сутана є першим зовнішнім знаком вибору дороги священства і тому зобов'язує тих, хто її носить, проповідувати Христа в сучасному світі. Про це йшлося у проповіді на службі Божій. У цей самий день в Харкові відбулося рукоположення отця прелата Яна Собіло у єпископи. Це перший в історії призначений єпископ-помічник молодої Харківсько-Запорізької дієцезії, якій всього лише вісім років. Нещодавно до Львова із Ватикану привезли мощі святого Андрія Первозванного. Святиня перебуває у церкві святого Андрія, що на площі Соборній. Як відомо, святий Андрій є покровителем східних церков. Між тим у Києві відбувся всеукраїнський форум в'язничних капеланів. На ньому духівники разом із представниками влади обговорювали шляхи оптимізації роботи із в'язнями. Зокрема, за словами головного в'язничного капелана отця Григорія Драуса, в'язні залишаються людьми, що потребують милосердя і відчуття любові. В департаменті виконання покарань відзначили позитивну динаміку залучення церкви до піклування про в'язнів.
Канадські та австралійські англікани повертаються на лоно католицької церкви. Зокрема, як повідомляє інтернет-видання «Інтернет-репорт», англіканська парафія святого Івана Євангелиста в Калгарі стала першою парафією, яка вирішила повністю приєднатися до Римсько-католицької церкви. Тим часом австралійський єпископ Петер Еліот повідомив про намір конференції тамтешнього єпископату створити незабаром перший на континенті персональний ординаріат. Його основна місія полягатиме на підготовці англікан до конвертації. Нагадаю, структура ординаріату дозволить залишити англійським прихожанам частину своїх звичаїв, які будуть доповнені переживанням спільноти з єпископом Риму. Між тим, громадські організації звертають увагу на дискримінацію християн у Європі. У Відні наприкінці року оприлюднили документ, який містить докладний опис подій і ситуацій, в результаті яких за останні п'ять років християни ставали жертвами дискримінації та нетерпимості у різних європейських країнах – Франції, Італії, Великобританії, Швеції, а також у Туреччині, Греції та Албанії. У цьому документі містяться рекомендації урядам європейських країн, Євросоюзу, міжнародним організаціям із захисту прав людини шанувати свободу совісті, а також право на віросповідання. Напередодні Різдва кілька італійських кардиналів вирішили розповісти про святість у незвичайний спосіб, а саме написавши дитячі оповідання і казки. В одному із них йдеться про те, що так як дитина найбільше довіряє батькам, так християнин найбільше довіряє Богу. Що він не покине, він підтримає, він завжди буде поруч. Подібне ставлення до життя мала героїня нашого наступного сюжету – звичайна жінка, дружина і мати.
Жанна Берета народилася в Мандженті біля Мілану у звичайній католицькій сім'ї. Вона була десятою з тринадцяти дітей. Як і всі діти, вона ходила до церкви і до школи. Коли вона підросла, то пішла вчитися на лікаря в Мілані. Жанна була дуже активною в церкві і помагала людям під час війни. Вона дуже хотіла приєднатися до свого брата-священника на місії в Бразилії, щоб там допомагати хворим дітям і мамам. Але була трохи хвора і залишилася вдома. І тут працювала лікарем. У п'ятдесят четвертому році Жанна зустріла інженера П'єтро, а через рік вони одружились. У них народилися дітки П'єр Луїджі, Маріоліна та Лаура. У шістдесят першому Жанна чекала на нову дитину, але лікарі виявили в неї пухлину і сказали, що або треба позбутись дитини, або Жанна пройде операцію, від якої може померти. Тоді Жанна без вагань вирішила врятувати дитину. І вона народила Жанну Еммануелу.
А сама через тиждень померла. У дві тисячі третьому році лікарі сказали одній мамі, що її дитина помре, і та мама почала молитись до Жанни Берети. І на здивування лікарів у неї народилася здорова дитина. Папа Іван Павло Другий побачив це чудо і вирішив оголосити Жанну святою.
Cari amici, vedo in voi le sentinelle del mattino.
На канонізації був її чоловік і діти.
Vuol dire che siamo già vicini a mezzanotte.
Тепер Жанна Берета Мола є на небі заступницею матерів і ненароджених дітей. І молиться, щоб кожна дитина, послана Богом на землю, змогла народитись.
Святі вчать нас своїм прикладом, як бути добрими християнами. Проте, звісно, головним джерелом натхнення для віруючої людини є сам Ісус Христос, про життя якого дізнаємося із Святого Писання. Хоча про життя Спасителя розповідає не лише Слово Євангелії, але також ікона. Згідно з переданням, першу ікону євангелист Лука написав на дошці столу, за яким їла свята родина. Власне, вживаємо тут слово «написав», оскільки ікона, як і Слово Боже, не лише несе інформацію, але має символічний і містичний виміри. Отож, як правильно читати ікону? Ми розкажемо в наступній рубриці «Живе слово».
Слава Ісусу Христу! Оскільки наближається велике свято церковного календаря, свято Різдва, ми сьогодні з вами будемо говорити про ікону Різдва, про її розуміння, про її значення. Насамперед, що таке ікона? Дуже часто ми сприймаємо ікону як своєрідну фотографію події, як щось таке, що просто представляє нам зовнішній вигляд того, що відбулося з тою чи іншою особою в тому чи іншому контексті. Насправді ікона показує нам не стільки зовнішню реальність події, скільки її внутрішній зміст, розкриває зміст нашої віри, що ми вбачаємо в цій події очима віри. Якщо дивитися на ікону Різдва, найважливіша частина цієї ікони є її центр. В центрі ікони Різдва ми бачимо дитя і мати. Дитятко є маленьке, воно сповите білими пеленами, і біля нього лежить його мати, яка є значно пропорційно більшою, представленою на іконі. Ця малість дитятки показує умалення Бога, сходження Бога у світ, те, що в Різдві Бог безмежний стає маленьким немовлятком.
Велика пропорція матері показує те, що це людина, яка вмістила Бога. Якщо ми звернемо увагу на пелени Христа, Христос, спеленаний у печері Вифлеємській, це є вже якби символ пророцтва, яке вказує на Христа, який буде сповитий плащаницею і покладений у печері гробу. Ще одною такою цікавою деталлю є те, що Богородиця дивиться не на дитя, а дивиться в інший бік. Це є символ того, що перед нами таїнство. Таїнство, яке не можна побачити людськими очима. Навіть вона, яка виносила, виростила Христа в своєму лоні, тепер, коли цей Бог народився в людському тілі, вона немовби відвертає від нього свої очі і також на іконі часто бачимо, прикриває свої уста. Це свідчення незбагненності події, її таїнства. Говорячи про поклоніння, ми можемо перейти до верхнього рівня ікони. І в цьому рівні ми бачимо сегмент неба, так званий, з якого виходить промінь, який пізніше розділяється на три промінці і сяє над печерею, в якій народжений Христос. Представляє дію Бога Отця і дію Духа Святого, які теж присутні в цій події Різдва. Справа і зліва ми бачимо ангелів, бо ангели є духами служіння, духами, які служать Господеві. І там, де Господь, там є вони. І вони теж прославляють Христа. Говорячи про прославу Христа, ми можемо перейти на середній рівень ікони, де ми бачимо у печері двох тварин, це є віл і осел. Вони зображені в цій печері також тому, що існує пророцтво Ісаї, в якому Ізраїля і інші народи прирівнюються до вола і осла. Це показує, що і єврейський народ, який, до речі, тут представлений пастухами, і інші народи, які були до того поганами, які тут представлені трьома царями зі Сходу, які прийшли десь із сьогоднішнього Ірану чи Іраку. Ці всі народи зібрані біля новонародженого Христа, прославляти Його і приносити Йому свої дари. Заслуговує на увагу ще одна деталь, що руки волхвів, які приносять дари, покриті їхніми одежами. У древній культурі було прийнято до священних речей не дотикатися руками, щоб не входити в безпосередній контакт зі священним. Ми можемо опуститися тепер на нижній ярус ікони, який представляє нам дещо інший аспект Різдва, його більш такий людський, буденний аспект. В правому куті ікони ми бачимо сцену омивання дитяти.
ممكن قلل اللون تحت باللغة، لأنه في الحال إنه نحكي عربي بكل أحوالنا، لا شو لحنا هيك اليوم يمكن عم نحكي اليوم، حتى إذا لحنش لحنا وصلتي زعورين كلهم عم ليكيا وكلها ولينا.
Двоє жінок-повитух збираються омивати цю дитину. Ця сцена омивання, вона є свідченням того, що Ісус народився так, як усі діти. Його потрібно було омити від слизу, від крові, і це є свідченням повноти людської природи Христа.
В іншій частині ікони ми бачимо Йосифа, обручника Марії, де він сидить в такій задуманій чи, можливо, навіть зажуреній позі і розмовляє із старцем, який, ймовірно, є одним із пастухів.
صعبة بحر بأروما، يعني اصعب تبتي يلفنا إلى حفتوح يلفنا فتي وقت إر حتى يلفا أنا حوخا نختكن بات نختك لو مري أرحب شري أرحب بأروماي أرحب عربة.
Це така розмова двох чоловіків, один з яких ділиться своїми клопотами, своєю журбою, що буде з тим немовлятком. Йосиф розуміє убогість цієї ситуації і відбувається такий діалог. Закінчуючи цей короткий екскурс у значення ікони Різдва, хочеться побажати всім глядачам, щоб ми всі відчули цього року силу цього свята Різдва. Це всеохопне освячення, це благословення, яке приносить із собою Боже дитятко. І щоб наше життя і у всіх його вимірах було сповнене цим благословенням.
Для сучасного світу народження залишається серйозним викликом. Зі всіх сторін нас намагаються переконати, що діти викрадають час і комфорт дорослих. За мінімального ускладнення вагітності чи ускладнення фінансової ситуації шанси на народження дитини істотно зменшуються. Лише впродовж економічної кризи в Україні суттєво зросла кількість абортів. В такій ситуації церква рішуче виступає за збереження життя і намагається підтримати сім'ї, які вагаються. І далі ми познайомимося із родиною, яка, попри різноманітні труднощі і нерозуміння оточення, все ж знайшла відвагу залишатися відкритою на життя.
Нельзя. Иди на тот компьютер, Вась.
А що тут? Тут О, пальці.
Перша вагітність проходила трошки з ускладненнями, мала кесарський розтин. Друга вагітність проходила добре, мала шанс народити, але дитина була велика, знов кесарський розтин. І третю вагітність ми не планували, дуже боялися. Третя дитина теж вагітність проходила дуже тяжко, бо була загроза, що взагалі її можна доносити. Операція теж була дуже тяжка, там була кровотеча і взагалі забороняли народжувати. Але так як має у нас в Україні є такий закон, що після третього кесарського у нас перев'язують труби, і жінки вже більше не можуть народжувати, ми домовилися з лікарем, щоб нам цього не зробили. І пізніше, вже коли я народила третю дитину, мені діагностували рак. Рак кожи, ну там базилома. І сказали, що треба терміново робити операцію. Я не хотіла так швидко переставати годувати груддю і попросила лікаря трошки почекати. Через вісім місяців прийшла четверта вагітність.
Ви знаєте, ну, скажімо, я не стикалася з такими випадками, щоб у нас хтось відмовляв. І я, наприклад, не знаю навіть таких жінок, щоб приходили і, скажімо, четвертий раз мали кесар розтин. Це все-таки є бажання жінки. У нас, скажімо, кожна процедура тепер проходить ем, з відома пацієнта. Ми повідомляємо пацієнту про це, що ви маєте такий, такий, такий вибір. Згоду на операцію жінка повинна дати. Згоду на ем, будь-яке оперативне втручання. Е, жін-, з жінкою, з будь-, та це не тільки з жінкою, це з будь-яким пацієнтом. Ми маємо обговорити план обстеження, план дій, план лікування і на це отримати згоду.
І якби стала ця проблема, коли я ніби здогадувалася, що я вже вагітна, я прийшла до нашого священника отця Григорія і з цією проблемою розповіла йому, як це є, і він дав мені книжку про святу Джанну Беретту Молло. І вона під час цієї вагітності була для мене якби підтримкою, таким, таким цінним прикладом. І я дуже часто молилася до неї. Коли я прийшла до лікаря з цим заключенням УЗІ, що в нас є двійня, е, ніхто не хотів мене приймати, бо мала деякі патології під час вагітності, і ніхто не хотів зі мною займатися, ну, просто щоб знали, що нічого доброго з цього не вийде. І потім ховалися ми дуже, ну, боялися, не, не довго, але десь місяць. І коли дізналися, звичайно, було дуже багато осудження. Лікарі то теж нарікали, друзі казали, навіщо вам це зараз, трошки почекайте, потім, потім народите собі ще дітей. Навіщо так, навіщо піддавати себе на такі страждання, на таку небезпеку. Дуже багато братів за нас молилися, ми з чоловіком молилися, і прийшло, дзвонив наш отець Григорій, сказав, що є можливість поїхати в Польщу в Люблін, це в медичну академію. І там професор нас приймав і сказав, що ми, ми будемо пробувати рятувати і маму, і дітей, а не так, як у нас. Тільки, можливо, спробуємо врятувати маму.
Так. Одночасно, фактично ми рятуємо одночасно дво, два життя, але, скажімо, коли ми з'ясовуємо, коли, в якому терміні краще перервати вагітність, то ми дуже відносимося скрупульозно до терміну вагітності. Ми визначаємо максимально, стараємося дотягнути вагітність до максимально можливого терміну, в якому дитина буде життєздатна. То фактично ми стараємося до тридцяти чотирьох, такий термін тридцять чотири тижні вагітності, ще один такий критичний – це двадцять вісім тижнів вагітності. Ми стараємося це зробити. Але коли йде мова про те, щоб рятувати життя жінки, тобто це питання вже тоді відходить на задній план, термін для виживання дитини. Ми, звичайно, що рятуємо жінку.
Ну, а роблячи цей вибір, мені дуже допомогла церква, допомогла історія Джанни Беретти Молла. Добре, що чоловік був для, поруч зі мною. Він був великою підтримкою для мене. Зробили, ми зробили вибір за життя. У нас навіть і не було якихось там, не було такого варіанту, як зробити аборт. Бо, ну, взагалі допомагала церква, бо я розумію, що аборт – це, це вбивство. І що якщо Бог є життя, це є велике благословення, і просила Бога про, про мудрість приймати, спри, приймати цю волю. Просила Бога про покору, щоб зробити правильний вибір.
Зробити аборти, скажімо, по законодавству у нас жінка до дванадцяти тижнів сама вирішує, як їй робити. І якщо так зразу по кінцевому результату відповідати, то мама може прийти народити дитину в пологовий стаціонар будь-який і провести процедуру відмови. Тобто офіційно заявити в пологовому стаціонарі, що вона відмовляється від своєї дитини. А може, ну, звичайно, що це не кращий варіант народити десь вдома без надання допомоги. Це не є кращий варіант. Але щоб тоді не вбивати свою власну дитину, вона може дитину покласти у вікно життя, яке є зараз відкрите в нашій установі в дві тисячі дев'ятому році, є відкрите, я знаю, при клініці Шептицького, імені Шептицького, і, напевне, ще є по районних центрах. І вона може покласти туди дитину, де, відповідно, їй буде надана дитинці медична допомога, а потім буде йти процедура ем, усиновлення.
І потім вже, коли вона народилася, і ми приїхали додому, звісно, всі були дуже щасливі, дуже їх вітали. І зараз я просто не уявляю свого життя без них. Я є дуже вдячна Богу за цю історію, і діти є здорові, напевно, є здорові, тому що тут лікарі навіть дивувалися, як це так, така вагітність, мали бути якісь проблеми, а проблем не було. При всій складності, яка є у нас, ми готові приймати це життя. І, напевно, можу сказати, що вже дуже хотіла би маленьку дитину. Але, ну, так як треба почекати, але я думаю, що в Бога є плани на нас, на нашу сім'ю. І діти – це, безперечно, є щастя, з дітьми ми є в повноті. Ну і дуже хотілося б, щоб в нас була велика родина.
Перед Різдвом Папа Римський Бенедикт шістнадцятий благословляв фігурки дитинки Ісус, які італійці називають бомбінеллі, кладуть їх в домашні шопки, оскільки це є найвимовніший знак того, що Бог приходить у наше життя. Під час цього благословення папа звернувся до тисяч вірян, зібраних на площі Святого Петра, і пригадав їм важливість чеснот терпеливості і витривалості, які, на жаль, в сучасному світі стають все менш популярними. А сьогодні до наших глядачів із пастирським словом і різдвяним вітанням звертається архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Сьогоднішній світ роздертий численними конфліктами, бо бракує взаємної любові і порозуміння. В такий час, сповнений клопотів і неспокою, з'являється на світ Спаситель, аби через свою присутність влити в людські серця мир і радість. Тішаймося і радіймо, бо Господь є вже близько. Він приходить для того, щоб ми жили щедрістю Його ласки і аби на Нього покладали всі свої надії. Нехай цей час Різдва Христового буде багатим ве взаємне добро, жичливість і відкритість. Нехай буде час для того, щоб зауважити всіх тих, хто покинутий, занедбаний і до котрих ставляться байдуже. Нехай це буде час перемін в наших серцях і час на те, аби більше відкритися на Божу ласку. В цей урочистий день бажаю, щоб дитятко Ісус стало джерелом миру, справедливості і любові. Христос рождається.
До цих вітань архієпископа Мечислава Мокшицького приєднується уся редакція програми «Скеля». Бажаємо вам радісної коляди. Християнам візантійського обряду бажаємо гарно підготуватися до святкування Божого народження. Наступного разу дивіться нас на телеканалі ЗІК тридцятого січня. Темою нашої програми буде хрещення. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла.